В'їзна брама садиби Чернецьких, побудована у другій половині вісімнадцятого століття, належить до давніх пам'яток волинського бароко. Брама була лише частинкою цілого палацового комплексу, до залишків якого прилягає великий парк. Сам парк засновано в дев'ятнадцятому столітті, тут росте понад вісімдесят видів дерев та чагарників. Школа монастиря ордену Піарів, яку було споруджено у сімнадцятому столітті. Поряд був костел, який будувався впродовж сімнадцяти років з тисяча сімсот сорок п'ятого року по тисяча сімсот шістдесят другий рік і за своїм оформленням не мав собі рівних серед подібних споруд того часу. Тут навчався Тадеуш Костюшко. Костел Кирила та Мефодія, раніше костел святого Франциска Асизького. Костел належав ордену капуцинів, будувався в період тисяча сімсот шістдесят першого року по тисяча сімсот вісімдесят шостий.